Міські посадовці проінспектували мікрорайони Івано-Франківська. Цього разу у фокусі традиційної перевірки вулиці Берегова, Карпатська, Довга та Набережна. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік, а відтак на часі готовність освітніх закладів. Тож насамперед інспекція відвідала дитячий садочок «Барвінок», який раніше постраждав від ворожого ракетного удару.
Проводяться роботи ремонтні внутрішні. Очікуємо заміну вікон, які постраждали 22 червня цього року. От, тобто ця заміна відбудеться, так як нам обіцяють і кажуть, знаємо, що це зроблять впродовж найближчого часу. Укриття в нас облаштовано, у нас відповідно є віконниці металічні, які, в принципі, і на даний момент тоді, в той час, коли була оця атака на заклад, вони витримали цей удар, тобто ті вікна не постраждали і то приміщення не постраждало. Розраховане наше укриття на 185 осіб, плюс ще є на 30 осіб коридор з подвійними стінами, тобто повністю забезпечує кількість дітей.
Далі велоінспекція вирушила міжбудинковими проїздами, що на вулицях Карпатській та Береговій. Тут місцеві чиновники перевірили стан виконання комунальниками попередніх доручень.
Для нас дуже важливо ті доручення, які ми давали раніше, дослідити, де вивозиться сміття, де, можливо, якийсь благоустрій. Нарешті треба доробляти кільце на вулиці Довгій. Поставили задачу його закінчити до пізньої осені, щоб вже було всі роботи зроблені. І дуже важливо, що ми далі зберігаємо цю можливість спілкуватися з людьми. Тобто люди можуть звернутися, поспілкуватися, дати якийсь зворотній зв'язок, так як це було по Береговій, що люди, наприклад, кажуть, а наш ще балкон пошкоджений, ми отримали компенсацію, а ще хочемо за балкон.
Традиційно влітку комунальники ремонтують вулиці та тротуари, адже цьому сприяє тепла та посушлива погода. Наразі триває облаштування доступності у кількох мікрорайонах міста.
Зараз активно відбуваються роботи по вулиці Вовчинецька, а так само на вулиці Чорновола. Вчора ми ще додатково намітили і плануємо цього року виконати по вулиці Матейка, оскільки там так само є наша лікарня. Відповідно, на жаль, на вулиці Матейка робилася вона ще на початках 2000-х, так, і тоді не було жодного пониження. Ну, тоді такі були правила, що пониження вважалося, що це щось таке другорядне. Зараз ми це плануємо все-таки виправити, і так само, як на Чорновола, так само, як і на Мазепи, так само, як і на інших вулицях, ми плануємо ще цього року зробити пониження.
Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.